Треба займатися, я б сказав, такою просвітницькою діяльністю для людей, які приймають рішення. Це, перш за все, муніципалітети, органи місцевого самоврядування, які зараз називаються територіальні громади, і для людей, які приходять, ну, в міністерство. В міністерство люди дуже часто приходять проектно. Тобто вони приходять з командою, пару років працюють і йдуть, і дуже часто вони не є фахівцями саме в цій сфері, а вони є, так би мовити, управлінцями широкого профілю, членами певної команди. Створення виробництва з великою доданою вартістю, яке дає досить хороші податки для певної територіальної громади чи для певного сектору економіки, якщо це національний рівень. І відповідність європейським стандартам, можливість залучити сучасні технології і під ці технології залучити кошти. В тому числі можна робити симбіоз, наприклад, брати, там, умовно кажучи, німецькі технології і якісь арабські кошти під ці німецькі технології, які теж з задоволенням їх дадуть, невелику кількість місцевої локальної робочої сили і створювати велику додаткову вартість. Ну, от я дуже ну, давно займаюся цими питаннями. Я ну, монографію видав в дванадцятому, докторську в чотирнадцятому по зеленій економіці захищав і так далі. Я вивчав дуже багато ще тоді міжнародних матеріалів. Зараз це ще більш проявляється. Просто виходить, що без участі держави, без державного регулювання, без створення певних умов для розвитку циркулярної економіки, зелених технологій і так далі, вони не будуть конкурентноздатні. Все, що стосується особливо відходів, переробки відходів і так далі, це так чи інакше регулюється державою. Тобто держава має створити умови такі, щоб було вигідно бізнесу з цим працювати, включатися в цю всю систему переробки. Треба для цього, щоб ті можновладці, ті посадові особи, які обрані або призначені, да, парламентом, на цьому розумілися. Маємо розуміти, що зараз система державного управління влаштована так, що приходять публічні особи. Тобто, перш за все, публічність, Пізнаваність, довіра, і вони стають на якісь посади міністерські, а не кар'єрний рост як інженера там, чи якогось фахівця в вузькій галузі. Тому хто б не прийшов, яка б там партія не прийшла, цих людей треба, ну, якби давати їм, відкривати ці перспективи, показувати, що з цим можна робити. Ми маємо відновити, у нас колись була дуже непогана система професійно-технічної освіти. Зараз це красиво називається словом коледж. Ми маємо розуміти, що якщо в Німеччині людина, яка є сертифікованим електриком, там, сантехніком і так далі, вона вчиться три-чотири роки. Вона працює, вона має отримувати гроші достатні, і її соціальний статус, це дуже важливо, має бути, ну, не менше, ніж людини, яка отримала вищу освіту і десь працює. Тобто без підготовки технічних фахівців в цих всіх галузях ми не зможемо нічого зробити. Тому що якщо ми беремо все, що стосується цього зеленого сектору і циркулярної економіки, там відновлювальна енергетика, це, ну, це треба робити. Тобто це сонячні панелі, вітрові турбіни, це... У нас вся держава вон третій рік вчиться, як підключати акумулятори, які періодично горять, тому що це не так просто. Ми маємо відновити певний технічний потенціал саме на рівні робітників, техніків, тобто людей, які ре- займаються реальною практичною роботою з практичним застосуванням технологій. Це не має бути супердорогі послуги якихось ексклюзивних фірм, які ми вам тут привезли західне обладнання, ми вам тут його встановимо, це дорого, круто, багато, і тільки ми вам його будемо обслуговувати за величезні гроші. Ні, ми так нічого не зробимо. Мають бути свої фахівці в кожній територіальній громаді, які зможуть це все і розрахувати, і встановити, і обслуговувати, і отримувати гідну зарплату, і їх мають поважати як кваліфікованих, ну, людей, які якби займаються поважною працею. Ну, це, це дуже важливо. Їх треба вчити. Це не така ситуація, як в арабських країнах, якщо вони хочуть щось зробити, їм треба всіх оцих вчителів виписувати за кордон. У нас ще є свої. Ми можемо це зробити. Просто треба міняти суспільну свідомість, треба через засоби масової інформації, через соціальні мережі, треба показувати тих людей, які працюють на цих виробництвах, треба показувати їхні результати, їх важливість для енергетичної безпеки, для агровиробництва і так далі. Цих людей треба готувати, і це треба починати робити зі школи, з старших класів школи, щоб люди йшли, вони розуміли, що у них свідомий вибір, вони вчаться, вони Будуть фахівцями широкого профілю, але фактично вони зможуть впроваджувати певні технології з того, що красиво називається циркулярна економіка. А по факту це просто високотехнологічна продукція, яка виробляється, може перероблятися, утилізуватися, вона створює високу додаткову вартість. Це дає абсолютно, ну якби абсолютно іншу е, якби суспільну базу для розвитку. Тоді і бізнесу є кого наймати. І коли ти розумієш, що у тебе ти зможеш знайти в конкретній територіальній громаді таких людей, то ти можеш там і спробувати бізнес організувати. Це має стати масовою, але професіями, які користуються повагою. І це треба робити зі школи.